Якщо ви втомились від сірої буденності, цей топ-5 фантазійних книжок саме для вас, аби урізноманітнити ваше щоденне життя.
А відкриває наш список «Володар перснів». У центрі історії скромний гобіт Фродо, який отримує могутній перстень Всевладдя, артефакт, створений темним володарем Сауроном. Щоб врятувати Середзем'я, Фродо вирушає у небезпечну подорож до Мордора, аби знищити перстень. Толкін створив не просто роман, а цілий всесвіт із власними мовами, історією, міфологією та расами. Його твір став основою сучасного епічного фентезі, а мотиви боротьби добра і зла, дружби й самопожертви універсальними для літератури ХХ-XXI століть. І наступним у нашому списку є Гаррі Поттер. Хлопчик-сирота Гаррі Поттер дізнається, що він чарівник, і вступає до Гоґвортсу, школи магії та чаклунства. Разом із друзями Герміоною та Роном він зіштовхується зі світом чарів, таємниць і смертельної небезпеки, що походить від темного чаклуна Волан-де-Морта. Серія стала культовим феноменом. Ця історія про дружбу, вибір, любов і дорослішання, де магія лише тло для глибоких людських почуттів. Вона виховала покоління читачів, які мріяли отримати свій лист із Хогвартсу. А третя в нашому списку «Пісня льоду й полум'я». У світі Вестеросу, де зима може тривати десятиліття, а кожен рід мріє про залізний трон, розгортається історія зрад, інтриг, битв і магії. Жоден герой не захищений від смерті, це світ, де справедливість не завжди перемагає. Джордж Мартін руйнує класичні канони жанру, показуючи реалістичну жорстокість і складність людської натури. Його персонажі морально неоднозначні, а сюжет як шахова партія, де переможець не завжди той, кого ми підтримуємо. Четверта у нашому списку «Макова війна». Історія про дівчину-сироту Рін, яка проходить шлях від бідної вихованки до учениці престижної військової академії, а потім до жорстокої війни. Натхнена подіями з історії Китаю, зокрема Другою японсько-китайською війною. Авторка поєднує міфологію, алхімію та реальні воєнні злочини, створюючи фентезі, яке досліджує природу влади, травми і моральної ціни війни. Це глибока і болюча історія про те, як війна змінює людину. І останнє в нашому топі «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Психологічний трилер, містичний детектив, де читач починає сумніватися, де реальність, а де фентезі. Психолог Андрій приїжджає у віддалене село Бузьків сад, щоб розслідувати зникнення дитини. Він помічає, що місцеві мешканці щось приховують, поводяться дивно і, здається, зовсім не хочуть знайти дівчинку. Це похмурий детектив з гнітючою атмосферою, де головний ворог не лише маньяк, але й байдужість та внутрішня пітьма самих мешканців. Історія тримає в напрузі до самого кінця.
Ну а на цьому все. Сподіваюсь, цей список став для вас корисним.